Мир вам, дорогі слухачі! Господь має дві особливі якості, а саме, згідно з першим посланням апостола Івана 4:8, Боже Слово говорить про те, що Бог є любов. А згідно послання до євреїв 12:29, Господнє Слово говорить, що наш Бог – то палючий вогонь. Рівно настільки, наскільки Бог є любов'ю, рівно настільки Бог є палючим вогнем. Для виконавців Слова Божого Бог є любов'ю, а для свідомих невиконавців Господнього Слова Бог є палючим вогнем. Боже Слово говорить нам, що для того, щоби Бог був для нас любов'ю, нам необхідно виконати таке Слово Господа Ісуса Христа, яке записане у Євангелії від Івана 14:23, де так говорить Господь Ісус Христос: «Як хто любить мене, той слово моє берегтиме», тобто той буде особисто вивчати і виконувати новий заповіт. І Отець мій Небесний полюбить його, і ми прийдемо до нього, і оселю закладемо в нього. 28 розділ книги Повторення закону з 15 по 69 текст відкриває нам наступне. Господь є палючим вогнем для тих, хто свідомо порушує і не виконує Боже Слово. Ось як говорить Господь через книгу Повторення закону, 28 розділ з 15 тексту і нижче. Та станеться, коли ти не будеш слухатися голосу Господа Бога свого, щоб додержувати виконання всіх Його заповідей та постанов Його, то прийдуть на тебе всі оці прокляття і досягнуть тебе. Проклятий ти в місті, і проклятий ти в полі.
Проклятий плід утроби твоєї. Пошле Господь на тебе прокляття, і замішання, і нещастя на всякий почин твоєї руки, що ти зробиш, аж поки ти не будеш вигублений, і аж поки ти скоро не загинеш, через зло твоїх вчинків за те, що ти покинув Господа. Дорогі слухачі, пропоную усім нам уважно прочитати самостійно увесь 28 розділ книги Повторення закону. А про вічність Євангелія від Матвія, 25 розділ, з 31 по 46 текст говорить наступне. Після Воскресіння ті люди, які були виконавцями Слова Божого під час свого земного життя, увійдуть у вічне блаженне Царство Небесне, де будуть жити вічно, насолоджуючись Божою любов'ю. А ті люди, котрі не стали виконавцями Божого Слова на землі, опиняться у вічному вогняному озері, де будуть страждати вічно, перебуваючи вічно під Божим гнівом. Ось з таким Богом ми маємо справу. Тому, дорогі слухачі, давайте будемо виконавцями нового заповіту. Давайте будемо щоденно, уважно читати і виконувати новий заповіт. Адже лише при такій умові Бог буде для нас любов'ю. І лише при такій умові ми зможемо увійти у блаженне, вічне Царство Небесне. Амінь.